Важливо, булінг має наслідки. Це не просто погана поведінка, це порушення закону і за нього передбачена відповідальність. Якщо дитина або дорослий, інший учень чи учениця, вчитель-вчителька, працівник школи чи навіть батьки систематично принижує, ображає, залякує тощо, тобто вчиняє фізичне, психологічне, економічне чи сексуальне насильство, він може отримати покарання. Штраф від 850 до 1700 гривень або громадські роботи від 20 до 40 годин. Якщо булінг скоює група дітей або це відбувається не вперше, покарання може бути суворішим. Якщо дитині до 16 років і вона вчиняє булінг, відповідальність несуть її батьки або опікуни. Водночас, якщо в діях дитини будуть ознаки кримінального правопорушення, відповідальність може наставати вже з 14 років. Якщо директор або директорка школи, адміністрація знають про булінг, але не повідомляють поліцію, вони також несуть за це відповідальність. Усе це стосується булінгу не лише безпосередньо в школі, а й онлайн.